Вітання всім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Знову насувається чорна хмара, щоб накрити мороком весь світ. Нумо всі до бою, браття, станем, повернемо України цвіт.
Є за що нам, браття, воювати, з нами правда, з нами Бог святий. За країну рідну усі повстанем, тож сміливо йдемо у бій.
За сльози наших невинних дітей, за побратимів, що голови склали, за матерів і за вільних людей. Боротись будемо ми до нестями, за сльози наших невинних дітей, за побратимів, що голови склали, за матерів і за вільних людей. Боротись будемо ми до нестями.
Вдома нас чекають дружина й діти, вдома нас чекають матері. Комусь нас судилось постаріти, хтось навіки залишився на війні.
Тих, хто не вернувся, будем пам'ятати, тих, хто повернувся, будем берегти. Бо героєм так нелегко стати, довелось їм пекло перейти. За сльози наших невинних дітей, за побратимів, що голови склали, за матерів і за вільних людей. Боротись будемо ми до нестями, за сльози наших невинних дітей, за побратимів, що голови склали, за матерів і за вільних людей. Боротись будемо ми до Нестями. О-о-о. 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 За сльози наших невинних дітей, за побратимів, що голови склали, за матерів і за вільних людей. Боротись будемо ми до нестями. За сльози наших невинних дітей, за побратимів, що голови склали, за матерів і за вільних людей. Боротись будемо ми до нестями.
Дорога Людмило, сьогодні особливий день, і ми хочемо побажати тобі найкращого, що може дати життя. Нехай кожен новий день приносить лише радісні моменти, натхнення і багато тепла від рідних та друзів. Бажаємо тобі невичерпної енергії для досягнення всіх мрій, внутрішньої гармонії та мудрості у вирішенні будь-яких питань. Нехай успіх завжди супроводжує тебе на кожному кроці, а твоє серце буде наповнене любов'ю та вдячністю за всі можливості, які дає доля. Здоров'я, щастя і щоб кожен день був кращим за попередній. Ви варті найкращого, і святом вас, і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Знову про тебе шепоче дощ, знову з тобою прийде весна. В дорозі стираю сотні підошв, обіцяю, не будеш спати сама.
Знову про тебе шепоче дощ, знову без тебе пройде весна. Та коли зазирну я у твої очі, обіцяй, що не буду спати сама.
Ти знаєш, не буває так, щоб все було, як ми захочемо, і навіть якщо не побачу тебе сьогодні, я знаю, ніщо не завадить мені зустріти тебе, я вічно згадую, як ми удвох не помічаємо людей, коли побачу, знає Бог, а поки то ще дощ іде.
Знову про тебе шепоче дощ, знову без тебе пройде весна. Та коли зазирну я у твої очі, обіцяй, що не буду спати сама.
Знову про тебе шепоче дощ, знову з тобою прийде весна. В дорозі стираю сотні підошв, обіцяю, не будеш спати сама.
Дивишся, кліпаєш очима, поки дощ стукає за дверима. Забери нас, підійми нас вітер, закрути нас, заплети в нас квіти. Маємо, що маємо, плачемо, чекаємо, І напевно знає Бог, коли побачимось, побудем вдвох. Знову про тебе шепоче дощ, знову з тобою прийде весна.
Знову про тебе шепоче дощ, знову з тобою прийде весна. Дорозі стираю сотні підошв, обіцяю, не будеш спати сама. Знову про тебе шепоче дощ, знову без тебе прийде весна.
Знову про тебе шепоче дощ, знову без тебе пройде весна. Та коли зазирну я у твої очі, обіцяй, що не буду спати сама, спати сама, yeah. Спати сама, yeah.
Спати сама,
Спати сама, yeah.
спати сама,
Спати сама, спати сама, спати сама,
спати сама.
yeah, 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 yeah. Спати сама.
Дорогі Віра, Надія, Любов і Софія. Сьогодні особливий день, і ми хочемо привітати вас з ним. Ваші імена символізують найважливіші цінності в житті, і кожна з вас уособлює щось прекрасне. Віро, бажаємо тобі завжди зберігати віру в себе, свої можливості та світле майбутнє. Нехай у твоєму житті не буде перешкод, які б ти не змогла подолати, і нехай кожен твій день буде сповнений натхнення та радості. Надія. Нехай надія завжди живе в твоєму серці, додаючи сил і впевненості у майбутньому. Бажаємо, щоб твої мрії збувались, а життєвий шлях був рівним і щасливим. Любове. Нехай любов завжди оточує тебе в кожному слові, вчинку та думці. Нехай твоє життя буде сповнене теплом, щирими стосунками і приємними моментами. Будь щасливою та коханою. Софія, твоя мудрість та спокій нехай завжди ведуть тебе правильним шляхом. Бажаємо, щоб кожне твоє рішення приносило гармонію і задоволення у житті, а життєвий досвід робив тебе ще сильнішою і впевненішою в собі. Здоров'я, щастя, любові та злагоди вам усім. Нехай життя дарує вам безмежні можливості, радість та здійснення усіх мрій. І святом вас!
Я голос твій, моя Україно, твоя Роса після дощу, ніколи я тебе не покину, любов'ю я тебе захищу.
Міста всі в диму і в руїнах, стогне від болю Дніпро. І діти твої, Україно, народжуються у метро. Бомби, що впали на школу, театру палаючий дах. Я не пробачу ніколи, я не пробачу цей жах.
Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть всі дороги нас до перемоги, вона понад усе. Я голос твій, моя Україна, що чують всі народи землі. До тебе я піснею лину крізь сльози і пекельні жалі.
Розбиті церкви і лікарні, біженців довгий потік, Херсон, Маріуполь і Харків. Я не пробачу повік. Міста у диму і в руїнах, стогне від болю Дніпро. І діти твої, Україно, народжуються у метро.
Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть всі дороги нас до перемоги, вона понад усе. Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть всі дороги нас до перемоги, вона понад усе.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.